Друзі, всіх вітаю! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin і ви на каналі Пасічне життя. Так, зараз зроблю одну справу і ви зрозумієте, про що буде у нас відео. Рибка! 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 Так ось, друзі, я думаю, що ви зрозуміли, що сьогодні мова піде про наших домашніх улюбленців і про наших улюбленців в лапках, як кажуть. А саме мова піде про таких шкідників нашої пасіки, як миші. Миші пряму шкоду нам не приносять, але приносять опосередковану шкоду. Як ви знаєте, вони влітку бджоли можуть самі захиститись від мишей, а взимку бджоли збираються в клуб. Вони набувають стану, наче анабіозу, і вони втрачають свою активність і не можуть боротися самостійно з мишами. Ось, як не дивно, а вже зараз є у нас, у мене, особисто у мене на пасіці збитки від мишей. Дивіться, були декілька холодних днів. Ось дивіться, оце така розділювана решітка. Миші дуже... Ой, решітка, тьфу, заставна дошка, дошка Гійома. Вони дуже полюбляють в неї поселятися, там робити кубло. Збоку тут у нас такі стільники, полюбляють їх їсти, ці гризти стільники. Але сама головна шкода від мишей, це, звісно, від того, що вони селяться в клуб, чи поряд з кублом, з нашим бджіл, і вони їм заважають зимувати. Вони ж їдять мед, вони їдять бджіл, бджоли хвилюються, опонашуються. Так, це я виставив рамки на осушку. І тому зимівля в кращому випадку буде погана, а в гіршому випадку сім'я загинає. Відбувається загибель сімей. <laughs> Не висловив думку українською. Так, що ж треба робити? Ви бачили, що я нещодавно проварював вкладиші. Основна їх мета — це саме для загороджування від мишей. От дивіться, так от він виглядає на вулику.
Цей вкладиш має отвір 4 мм. Кажуть, що мошонок може пролізти. Але я, знаєте, друзі, скільки не займаю бджільництвом, ще ні разу не бачив мошонка у вулику. Якщо є у вулику, то дорослі миші. До цього, що я робив до цього? До цього я от в епіцентрі купляв отака сітка і приліпляв її на льоток. Отак от. Ну, цього вкладиша не було. Отвір сітки 2 на 2, тобто 20 на 20. Кажуть, що мошонок пролізе. Але я, коли от у мене було 3 роки така сітка, ні разу не бачив жодної миші в такому вулику. Далі по нюансах, що ще? У мене вулики зимують теплою, тобто холодною зимівлею. Як вам показати, щоб не отримати люлей від когось. Давайте спробуємо. Дивіться, як у мене буде взимку. Зараз вже я прибрав все утеплення, бачите, ось так от, ось так. І зверху, бачите, простір. І миша, вона на крайніх рамках отут от робить собі кубло. От там вона поселяється, харчується з цими бджолами, медом, всім харчується. Так, отже, окрім загороджувальних всяких там прибамбасів, до речі, стандартний літок, де у нас тут стандартний літок? Загороджувач стандартний теж має проти мишей таку систему. Ось це теж рекомендую, треба отак от ставити під час зимівлі. І які профілактичні заходи я роблю? А профілактичні заходи наступні. Я розбрасую на пасіці отруту. Отруту використовував дуже різно, не буду вам перелічати, але дивіться, на які я зупинився. Це отакий щелкунчик. Зараз не знаю, скільки він стоїть зараз на базарі, але ми купляли на спілку, замовляли з завода коробками. Там вийшла така смішна ціна по 28 гривень, чи по 27, я вже не пам'ятаю. Цей щелкунчик, він, бачите, з ароматом арахісу, цей з ароматом сиру. Я їх чередую. Виробник запевняє, що цей щелкунчик робить так, що миша, споживши, бальзамується, тобто не смердить. Але, друзі, трошки вона смердить, звісно. То не такі, як поляцькі замінники. Точніше, це, мабуть, замінник поляцьких. Поляцькі більш дорожчі, майже в 2 рази, але там точно ніхто не смердить. Отже, я оці от таблетки розбрасую, бачите, у мене пасіка стоїть на поддонах. Під кожен поддон я розбрасую десь раз на 2 тижні по одній таблетці.
Під ті нуклеусні піддони по дві таблетки. Чому? Тому що там вулики знизу отвори, і там теж полюбляють заводитися миші. А ще я отакі таблетки, бачите, у всіх будівлях, де у мене є тільки будівлі, і сараї, і хата, і гараж, будь-де я розбрасую, десь на 2 тижні у мене уходить десь 5 таких коробок. Це я розбрасую, але мишей нема. Але це, знаєте, профілактика. А ось засіб дуже дієвий, який я вам показав на початку ролику, який, я так його називаю, гуманно-біологічний. Тобто ми не втручаємось, нікого не труємо, не отруємо. А біологічний спосіб — це наші коти, котики. Тому у мене так багато котиків, як ви помітили. Котики виконують функцію санітарів, як кажуть. Вони з'їдають тих мишей, які трошки потруїлися від тих таблеток. Вони з'їдають і самі ловлять. Вони і стерегуть, тому що ви знаєте, що коти певний запах виділяють, і цей запах відлякує мишей. Ловлять мишей переважно самки. Оце от самочка раз, де друга самочка? Убіжала. В общем, самочки ловлять. І зараз ми бачимо, що роблять от хлопці. Хлопці їдять та сплять і чекають, коли їм мишу принесуть. А самочки ловлять мишей. От зараз ця самочка наша піде ловить мишей. Трошки рибки поїла і піде ловить мишей. Дуже ефективний спосіб, я всім рекомендую саме завести котиків. У мене зараз біля 15 котиків, великих і маленьких. Але я планую десь до 30. Звісно, вони будуть, мабуть, розбігатися. І це, як на мене, добре. Це всі ж миші, вони ж не в одній норці живуть, вони живуть по полях. Будь-де вони живуть. І тому чим більше буде насиченість котиками місцевості, тим більше я буду страждати, тим менше я буду страждати від цих мишей, пацюків. Тому, друзі, беріть, користуйтеся, мені не жалко. Якщо вам теж не важко, поставте лайк, підпишіться на канал. Я вам бажаю всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами обов'язково ще побачимось. Пока.